Доброго вечора. Ми з України. Зараз ми з Вікою будемо знімати розпаковку наших покупок в супермаркеті Super-U. Ми сьогодні ходили туди. У нас два чеки. Один на 3.54 євро, а другий на 48.47 євро. В першому чеку 8 багетів. Ось такі багетики. Дивись, Віка, які гарні, смачні багетики. Ти любиш багетики? Вони смачні і їх 8 штук на 3,54. Прибираємо їх, бо вони весь стіл займають. Ось так. Тепер другий чек дивимося. Що ми купили? Ми купили дві пачки масла по 2,39 кожна на 4,78. Це масличко солодке для Віки. Ще ми купили конфітюрів. Багато-багато. Ми купили три конфітюри і один мармелад. Один якийсь конфітюр євро 64, ще один конфітюр євро 26, ще один конфітюр 1,03 євро і мармелад з апельсинчиків, трохи з шкорочками, 1,01 євро. Далі ми з Вікою купили рибну консерву, сардіни в чомусь за 2,13, три банки в одній упаковці. Дивись, Віка, це рибка. Ще ми купили рибну консерву, якась риба в томаті, дві баночки по 1,80 на 1,84 по 0,92 кожна. Дивись, Віка, це рибка. А ще ми з тобою, Віка, купили кускус пюре ле сек ДЛЄ 1,46 євро. Дивись, це кашка така, кускус називається. Дуже смачненька. А ще ми з тобою купили фромаж, аж цілих три різних фромажа. Але вони всі коштують приблизно однаково. 3,59, 3,59 і 3,64. Один сир, один сир, другий сир і третій сир. Ементаль, раклет, не знаю, як читається, і ще один ементаль. Трохи різні ементалі і раклет. Всі по 3,60 приблизно. А ще ми з тобою, Віка, купили смачний сир. Віка любить сир. А ще ми з тобою купили пляшку молока.
Пляшку молока ми з тобою купили. Ось таку літрову пляшку молока за 1 євро 8 центів. А ще ми лоток яєць купили з тобою за 5,85. Це приблизно по 20 євроцентів за одне куряче яйце. Ось така корисна смакота. А ще ми з тобою купили. Ти молодець. Ще ми купили хлібець тобі, біленький хлібець 500 грамів. А це сир. А це білий хлібець для тебе. 24 траншеї. Скільки грамів не бачу, 500 грамів. І це коштувало євро 31. А ще ми купили рис. Самий звичайнісінький рис. Ось такий рис, це цілий пакет рису за євро 24 центи. А ще ми з тобою моркву купили. Смачненько, ти любиш моркву? Ось заморожена морква. 1 кілограм замороженої моркви за 1 євро 20 центів. А ще ми з тобою купили фромаж блан. Велику-велику банку творожку. Да, творожок смачний, смачний. 3% жирності, 900 грамів. І він нам коштував з тобою. Ой, євро 85. Ось. Ще ми з тобою купили дві курки. Смачні курки. Дві курки. Дивись, ось одна курка, а ось друга курка. І стіл закінчився. І покупки закінчились. Це було останнє. Дві курки по 1300 грамів кожна. І ще 1300 грамів кожна. Ця 4,99 євро. І це. А це морква кружечками почищена і заморожена. І всього в цьому чеку 48-47. А скільки всього у двох чеках, порахуйте самі і напишіть нам у коментарях. Кажи, Віка, до побачення, до побачення.